Друзі, всім привіт! Сьогодні ми знаходимося на нашому об'єкті в ЖК Грінвіль на Печерську. Приймаємо сантехнічні роботи, і я зараз вам розкажу, покажу, як тут все виглядає. Відразу при вході у нас тут буде велика шафа. В цьому місці змонтована система водоочистки на весь будинок, на побутову воду. Відповідно, виводи на перший ступінь очистки, а саме поліпропіленовий та вугільний фільтр буде в цьому місці. Також буде тут кран перекриття води Ajax. А в цьому місці вивели гарячу водичку, яка буде додатково до бойлерів. Це на гостьовий санвузол, а це на ванну. Якщо, наприклад, немає електрики, а водичка гаряча є, можна її розділити на санвузли. Ось тут вивід каналізації під систему водоочистки. Все поки що сховано в стяжці, це все потім заробиться розчином. От якраз через цю стінку у нас виходить каналізаційна труба, йде злив від бойлера і від пральної машинки, йде сюди через цю трубу. Тут під'єднується злив від раковини на кухні, холодна гаряча вода. Далі йде по стінці. Тут у нас каналізація для посудомийки і вивід води для посудомийки. І далі пішло до каналізаційного стояка. Заходимо в майбутній гардероб. Звідси від входу пішли труби у ванну кімнату, і в гардеробі у нас буде розміщений додатковий бойлер, який буде живити гарячою водичкою ванну. Заходимо у ванну кімнату. Відразу тут у нас буде ванна. Ось вивід для каналізації ванни. Тут виводи для душового гарнітуру. Зараз стяжки ще немає, відповідно проведені комунікації, які потім стяжкою закриються. Ось тут буде в нас широкий рукомийник подвійний, і в ньому є така особливість, що, як бачите, каналізація знаходиться вище, ніж водичка, тому що вивід каналізації буде відразу виходити з самої мийки, тобто через такий прямий відрізочок. І тут дуже важливо, щоб ці виходи каналізації були на своїх місцях, тому що якраз на них має стати по розмірах умивальник. Тут у нас знаходиться сифон для кондиціонерів, і від нього пішла каналізація по кругу і до каналізаційного стоячка. В цьому сифоні будуть заживлені три лінії від трьох блоків. Змонтована вже інсталяція для підвісного унітазу. Вона жорстко прикріплена до стіни. Тут вивід водички.